Ця історія почалася в тисяча вісімсот шістдесят першому році зі смертю Тараса Григоровича Шевченка. Він помер в травні тисяча вісімсот шістдесят першого року в Петербурзі, а в Україні про це ніхто нічого не знав. Ну, таке буває. І на який же ж ґрунт потрапляє смерть Тараса Григоровича Шевченка? На той час у Львові діяла Руська трійця – Шашкевич, Вагілевич та Головацький. І коли я навчалася в школі, то знати Руську трійцю годилося на трійку. Якщо хтось хотів отримати п'ятірку, то, певна річ, міг знати трішки більше від імен Шашкевича, Вагилевича та Головацького. Але то лірика. Справа в тому, що Руська трійця у нас більш такий літературний симбіоз. Шашкевич, Вагілевич та Головацький захоплювалися Котляревським, безпосередньо Енеїдою. Ну, якщо пам'ятаєте, Еней був парубок моторний, та хлопець хоч куди козак. Тому члени Руської трійці, вони виступали за літературне просвітництво як таке. Найголовнішим їхнім здобутком є «Русалка Дністрова». Так що Руська трійця видавала збірки «Син Русі» та «Зоря». Однак «Русалка Дністрова» то безпосередньо свічадо Руської трійці. І всім раджу побувати в музеї Русалки Дністрової. А то там замало людей, якщо чесно. Справа в тому, що в цій історії Руська трійця виступає головним тригером. Помер Шевченко, і вони перші бачать те, що ну просто феєрична несправедливість. Все, що робить львівська громада, це в маленькій газеті «Слово» випускається невеличка така замітка про те, що помер Тарас Григорович Шевченко. Певна річ, це сильно тригерить Руську трійцю. І Руська трійця піднімає кращих людей Львова на той час і спонукає переглянути існуючий порядок речей. А тепер давайте поговоримо безпосередньо про час. В які часи діяла Руська трійця? В ті часи суспільство було досить таки елітарне. І ця елітарність передавалася з покоління в покоління. Вона йшла ще з середніх віків, досить таки тривала ця вся була історія, якщо чесно. Ще князі Острозькі тому досить таки сильно спонукали. Якщо в європейських елітах переважали гроші, в російських елітах переважали гроші, влада та люди безпосередньо, то українська елітарність, вона відзначалася таким творчим митецьким додатком. Українська еліта завжди любила поговорити про високі матерії. Завжди.
Але не забувайте про те, що це все ж таки було досить таки вузьким колом людей. Надзвичайно вузьким. А що ж робила переважна більшість людей?
Мільярди людей живуть своїм життям, не підозрюючи.
Середній рівень освіти на той час був надзвичайно низьким. Якщо місто могло похизуватися десь від тридцяти до шістдесяти відсотків освіченого населення, ну, то який принаймні закінчив школу, я про університети вже мовчу. Добре, якщо було три класи. Тому що школу, навіть церковно-приходську, не кожен селянин міг собі дозволити взагалі-то. І чим ближче ми до двадцятого сторіччя, тим складніше людям здобути хоч якусь освіту. Тому що освіта ускладнювалась. І це загальна вимога інформації. Інформація має тенденцію ускладнюватися. Це нормально. Це говорить про розвиток інформації як такого. Інформація не може не ускладнюватись, людство не може не розвиватися. Хоча є варіант, що ми розвиваємося в дещо інший бік, в бік спрощення, тільки цей розвиток називається деградація. І еліти того часу, вони характеризуються тим, що вони акумулюють знання і являють собою такий тонесенький, дрібнесенький прошарок суспільства. І цей тонесенький, дрібнесенький прошарок суспільства розуміє, що їх занадто мало. І що у нас помер визначний український діяч. І що про нього потрібно розповідати. На той час, паралельно з діяльністю Руської трійці, у нас уже є просвіта, але вона знаходиться на досить таки аматорському рівні. Вона собі живе спокійненько в селах. Досить таки розвинених селах, які можуть собі дозволити сільську читальню. Страшно сказати. В цих читальнях організовується, ну, скажімо так, щось на кшталт хабу. Якщо хтось там бував, хоча я всім раджу хоч колись побути в хабі, це розвиває, сприяє самопізнанню. Отакі невеличкі сільські хаби з'являлися і тоді. Там люди просто збиралися, просто обговорювали якісь поточні теми. Згодом ці поточні теми будуть більш організованими, тому що з'являться лекції.
Єдине, що просвіти, вони хоч і просвітлювали, але вони не мали статусу на той час зовсім. Це от була така буквальна організація, яка самоорганізувалася на, з благородною метою і так далі, і тому подібне. Тому що суспільство відчувало, що знання – це у нас великий пріоритет досить таки незначненької, дрібненької частинки населення. І цьому розділу суспільства не в останню чергу сприяла імперська сутність земель, на яких вона знаходилась. Що Російська імперія, що Австро-Угорська імперія однаково переживали більше за свої власні еліти. Ну, це логічно. За кого ти будеш переживати? За якийсь там інший народ, який входить до твого складу, ну, не смішіть мене. Певна річ, вони переживали виключно за свої еліти, певна річ, вони сприяли поширенню виключно своїх мов, своєї культури. Ну, це логічно, чесно. Є процеси, які просто досить таки раціональні з історичної точки зору. І це все звужувало українську культуру до досить таки незначних меж. Така політика. Плюс для того, щоб якось виділитися в суспільстві, ти мав мати гроші для початку, і в другу чергу також. Плюс ти міг собі дозволити знання, а це вже чималенький вклад. Знаєте, і лише потім ти міг дозволити собі піднятися на щабель вище. То була досить таки серйозна така драбина, знаєте, по якій далеко не кожен міг полізти. І це також сприяло тому, що простий люд був дещо ображеним на еліти, знаєте, отак от трішечки. Трішечки він тримав образу, потім не дивитися, чому у нас соціалістичні ідеї стануть таким популярними. Вони лягли на досить таки значний ґрунт, який готувався в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі взагалі-то. Він лягав на ґрунт соціальної несправедливості. Але про це якось іншим разом. І ще маю сказати, що галицьким землям взагалі-то пощастило. Пам'ятаєте? В тисяча вісімсот сорок восьмому році в Австро-Угорській імперії стається весна народів, і це сприяє демократизації всередині Австро-Угорської імперії, страшно сказати. Це сприяє тому, що малі групи населення імперії починають качати свої права. От такого в Російській імперії бути не могло в принципі, тому що ніяких прав в тебе нема, не було і не мусило бути на території Російської імперії.
В той час, як землі, які входили в Австро-Угорську імперію, отримали шанс для нового розвитку. І певна річ, вони цим скористалися. Певна річ, Руська трійця починає, певна річ, вести активну громадську діяльність і висвітлювати отаку от трагедію. Це призвело до того, що в тисяча сімсот шістдесятих роках уже Тараса Григоровича Шевченка знали всі. Тому що так сказали еліти просвітлені наші. Це ще більше спонукає до розвитку аматорських просвіт. Настільки сприяє тому розвитку, що громада Львова вирішує, що треба цю всю справу з великої такої аматорської стезі перевести на конкретну соціально-політичну діяльність. Офіційно просвіта створюється в тисяча сімсот шістдесят восьмому році. І головою, так би мовити, як би у нас зараз сказали, директором рад директорів у нас стає Микола Устиянович. Взагалі-то він священник, політик, громадський діяч Львова. Саме його громадськість висуває, немало небагато, в парламент, де він просуває інтереси української громади, перш за все. За ним підуть інші члени. Але уже в цей час просвіта, вона і надалі лишається, так би мовити, пріоритетом вищого та середнього вищого класу, так би мовити. Наприклад, для того, щоб стати членом просвіти, потрібно було внести чотири крони. І потім трішки більше, ніж одну крону щомісяця. На той час це були досить таки великі гроші. Наприклад, Іванфранко, він не міг собі їх досить таки тривалий час дозволити. Поки він вчився в школі, взагалі-то це було просто, ну, захмарні кошти для нього. Коли вчився в академії, то також було просто недосяжна вершина. На те, що він відносився до талановитої молоді. Він всіляко порвався в просвіт. Він до них прийде, вони його пошлють так культурно. Він їм принесе одну збірку, другу збірку, взагалі не цікаво, знаєш. Ні разу. І він їм розказує, що я ж такий гарний, талановитий хлопець, я ж сам до вас прийшов. Що ж ви оце робите? А я вам такі вірші напишу, такі вірші напишу, ви навіть не уявляєте собі. Наприклад, якби я знав чари, що спиняють хмари, що два серця можуть і звести до пари. Ох, Нічого не проконувало, чесно. І до всіх старань Івана Франка відносилось, ну так. Ситуація трішки зміниться, коли Іван Франко буде вчитися в університеті. Тоді він дійде до того, що він нарешті зможе плюс-мінус повноцінно увійти в просвіту, ну як плюс-мінус, він стане членом, але стане отаким малесеньким, дрібнесеньким членом просвіти при університеті. Це був максимум. Максимум, де він міг висловлюватися, це десь там в гуртку. Це було несправедливо, тому що в цей же період часу у нас є представник досить таки елітарної групи. Це Леся Українка, між іншим. Вона якраз є яскравим представником еліти на той час, культурного прошарку суспільства, який міг собі дозволити, наприклад, домашнє навчання. Не дивлячись на те, що в Лесі Українки була домашня освіта, ця домашня освіта була, напевно, в рази якісніша від тієї освіти, яку отримав Іван Франко плюс-мінус в той самий час. Леся Українка була дуже освічена. Вона любила Генріха Гейне, згадайте її Контранспансперо. Тобто для людей, які жили на той час, я маю на увазі простих людей, то взагалі були якісь незрозумілі матюки, напевно. Що це твоє контранспансперо для людей, які з дитинства працюють, ходять на заводи, дихають там вугіллям та іншими нечистотами, живуть в поганих умовах, кому ти оце розказуєш, оце своє контранспансперо. Представлення в парламенті членів просвіти, воно давалося в знаки, насправді. Окрім того, що просвіта активно поширювалася, вона була на Закарпатті, на Волині, на Київщині. Вона ще активно просувала український інтерес. Наголошую, що саме український інтерес. На початку члени просвіти вони просували інтереси української громади. На наступному щаблі була освіта і, перш за все, історія України. І лише потім, на останньому щаблі, вони досягли того, що змогли добитися викладання української мови і безпосередньо української освіти на українських землях. Послідовність була саме такою. Але не забувайте про те, що ця доктрина спускалася, так би мовити, зверху донизу. І просвіта лишалася все ще досить таки елітарною організацією. До речі, члени просвіти нерідко робили гуртки безпосередньо в себе вдома. Але знову ж таки не забувайте, що це були дещо інші будинки. Нерідко в таких домашніх зборах досить таки часто приймала участь та сама Леся Українка.
Але не забувайте про те, що там були шикарні будинки. Це не те саме, що ви, наприклад, запросите сто людей до себе додому. Уявили собі картину. Тому що бідні люди тих часів, вони також насправді уявляли оті всі їхні збори, посиденьки. Можливо, в них також закрадалася думка, а чи не вважають члени просвіти всіх українців дурними? Уявляєте собі глибину та ширину сплетні, а? Насправді не вважали зовсім. Але вони розуміли, що люди на місцях, вони досить таки погано освічені. Ну, це факт насправді. Тільки це ми можемо говорити в двадцять першому сторіччі про дев'ятнадцяте сторіччя. А спробували б ми кидатися фактами в той час, то, напевне, була б плюс-мінус та сама історія. При тому, що члени просвіти, вони активно сприяли освіті як такій, і це сприяло тому, що на площі Ринок десять все ж таки вони спромоглися заснувати свою організацію безпосередньо. Плюс члени просвіти були досить таки демократичними. Дивлячись на те, що організація поширювалася по різним землям, вона також в двадцятому сторіччі проникає на землі Російської імперії, вона досягає зеленого клину насправді, аж настільки поширювалася інформація серед еліт. Просвіта стає все більше серйозною організацією, яка проводить навчання, робить різні лекції. Та ще й кожна окрема організація має свій статут. Насправді, зараз в кожному місті, де колись була просвіта, можна знайти чимало такої захопливої інформації. Знову ж таки, навіть зараз вузьке коло людей знає про те, що в тому чи іншому будинку була колись просвіта. Ну, насправді, інформація стерта, завдяки кому я просто промовчу. Діяльність просвіти в дев'ятнадцятому сторіччі сприяла тому, що в двадцятому сторіччі у нас насправді вибухне активна соціально-громадська діяльність, насправді і соціально-політична діяльність. Тому що якщо в дев'ятнадцятому сторіччі у нас виникають народовці на хвилі того, що просвіта починає активну свою діяльність, народовці також дуже важливі, я про них колись поговорю, можливо, через ролик, тому що не знати власну партійну організацію своєї країни, то досить таки погано. А в нас вплив імперії в цьому плані, немає що сказати, добре поставлений. Не туди, не там і не так, але добре, от так от шикарно.
Дезінформаційна діяльність просто захоплива. Окрім того, що створюються різні партії, створюються різні течії, і чимало членів просвіти пізніше сформують У Н Р та ЗУ Н Р, які пізніше об'єднаються, і піде історія зовсім інша. Це переросте далі, тому що, як я сказала на початку, інформація має здатність розвиватися, ускладнюватися. Це нормально. Просто справа в тому, що інформація, чим більше вона ґрунтовна, тим досить таки повільно вона розвивається. Це не хайп, який залітає в одне вухо, з іншого вилітає. І ви забудете про то на наступний день. Серйозна інформація в таку пісочницю не грає зовсім. І певна річ, така серйозна інформація не могла бути непомічена Австро-Угорською імперією та, власне кажучи, Російською імперією. Як я розповідала в попередньому ролику, Одеська просвіта була зарублена буквально на корню, як тільки вона з'явилася в Одесі. Вона от як з'явилася в Одесі, так звідти і вилетіла. Це ще за царських часів. Зовсім не хотіла Російська імперія, щоб в Одесі там навіть духу не пахло українською думкою. На київських землях було дещо простіше. Складно, але тим не менше там люд хоч якось виживав. В тому плані, що боровся все ж таки за свою думку. Певна річ, якщо Австро-Угорська імперія, вона не була в захваті від розквіту української думки, але вона принаймні то терпіла. То певна річ, що Російська імперія, вона навіть терпіти того не хотіла. Тому що такі вони, російські демократи. Ага. Певна річ, просвіта зарубувалася на корню, а коли справа пішла вже досить таки серйозно, коли почалася громадянська війна в Україні, почалися протистояння поміж білими та червоними, почався створюватися Ес Ер Ес Ер, то, певна річ, він взагалі не хотів бачити української думки, окрім того, у нього була досить таки серйозна експансійна політика, яка призвела до того, що навіть на Галичині, Закарпатті та, власне кажучи, Волині просвіта була на корню заборонена зовсім. Остаточно просвіта була ліквідована в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
Які ж ми можемо зробити висновки з цієї історії? Перше, що ми можемо сказати, що головна в цій історії інформація як така. Це головна теза мого ролику. Що інформація важлива. Перш за все інформація. Вона має бути складна, вона має бути ускладнена. Взагалі цінність інформації в тому, що вона піднімає планку. Отак. Чим більше, тим краще. Я розумію, що не кожен дострибне до тої планки. Пролетить більша частина. А на перших початках, напевне, основна частина. Людей вона просто не осилить оцю високу планку. І це насправді нормально, тому що всі ми різні. І насправді кожен з нас важливий по-своєму на своєму місці. Єдине, що вплив Радянського Союзу і досі має своє важливе значення, тому що Радянський Союз у нас влаштував диктатуру пролетаріату. Ну, тобто диктатуру тих, хто насправді мало що знає. Це просто жах, якщо чесно. Тому певна річ, люди, які вважають, що просто балакати, то, то вже розумно. Ну, насправді вони не знають, що вони говорять. Але ж вони балакають, язик в роті теліпається. І вони вважають, що за те їх потрібно похвалити. І тут така незадача. Виявляється, що треба підняти дещо план. Звісно, їм боляче.
Чому болять очі? Ти бачиш ними вперше.
Але знову ж таки, цей біль нормальний. Це якраз один із тих видів болю, який просто говорить нам про те, що ми ще живі з вами взагалі. Але є люди, які наполегливо будуть тягнути оцю високу планку вниз, знаєте? Я маю на увазі тенденцію українською мовою. Я як людина, яка, певна річ, біля українських філологів тільки стояла, моя бабуся український філолог та сестра український філолог, такі з дипломами, які вчили дітей українській мові та літературі. І я не розумію, відколи українська мова сама по собі має значення, без прив'язки до української літератури, хоча б. Не кажучи вже про те, що українську мову не зле було прив'язати до інших наук. От я того просто не розумію. Ви просто занижуєте самі свою планку, знаєте? Щоб через цю планку могли перескочити, ну, будь-які люди, якщо вони прям не мають медичної довідки, то щоб вони через неї переступили.
Ну так не можна робити. В мовному питанні бракує інформації, інформаційного навантаження. Тому що мова має значення тоді, коли вона несе сенс, як такий. Коли вона несе смислове навантаження. Якщо ви можете отак от стиснути інформацію, буквально в два-три речення, а потім розтиснути і говорити про то два-три дні, ото інформація. А якщо ви просто балакаєте, аби балакати, то, то не інформація. І навіть якщо українською мовою значення та балаканина немає жодного насправді. Отака от висока планка інформаційна, вона потрібна, просто необхідна для розвитку суспільства. Тим більше для нашого суспільства, який пережив радянізацію. Це просто критично необхідно. І так я розумію, що багатьом то не сподобається, тому що багато хто після Інстаграма, Тіктока наочно зрозумів свої інтелектуальні потуги. То насправді можна змінити в будь-який час. Але певна інтелектуальна елітарність потрібна українському суспільству. Просто необхідна. Не забувайте про те, що якраз еліти перші постраждали під час радянізації України. Вони насправді страждали ще за царських часів, але під час Радянського Союзу там взагалі був суцільний жах. Нам потрібно то відновлювати. Нам потрібні люди, які доростуть до певного моменту і будуть над системою.
Ложки немає.
Тому що насправді не існує жодних умовностей. Не існує жодних перепон. Все у нас ось тут. Банальність, звісно, але це правда. Так що розвивайтеся інтелектуально, поширюйте інформацію українською мовою, старайтеся поширювати грамотну інформацію українською мовою. І хоча знаю, що зараз на даному етапі, коли інформаційне поле страшно сире, от просто жахливо страшно сире, тим не менше потрібно розвиватися, помилятися, спотикатися, створювати різні дискусійні структури, це також важливо. Частину з них я буду по ходу п'єси підтримувати, тому що суспільний диспут насправді важливий, ми ж демократія взагалі. Ми ж не імперія, де потрібна лише одна думка. Ні, однієї думки не потрібно зовсім. Але найбільш цікавим будуть люди, які подолають найбільшу вершину в своєму житті.
Словом, будьте розумними, розвивайтеся, то обов'язково, будьте інформаційно грамотними, підтримуйте тих, хто створює грамотну інформаційну політику, підтримуйте Україну, Зе Ес У обов'язково. Бувайте! То село взагалі характеризувалося низьким рівнем освіти.